Всім привіт! В попередніх відео ми вже обговорили всі нові відеокарти, які підійдуть для Stalker два. Але що ж робити, якщо у тебе бюджет ну дуже обмежений, а пограти все-таки хочеться? І попередні мої списки, де були топ відеокарт до п'яти-десяти тисяч гривень, для даної гри будуть не зовсім актуальними, адже дана гра споживає все трішки по-іншому. Тому якась умовно шістнадцять п'ятдесят буде погірше тої самої gtx десять шістдесят на шість гігабайт. Але про це злегка пізніше. В даному відео ми обговоримо найцікавіші моделі до п'яти тисяч гривень, які можна сьогодні купити на O L X чи на якихось інших площадках, і спробуємо розібратися, а які підійдуть для Stalker два, а які ні. А якщо ви не хочете грати Stalker два на мінімальних налаштуваннях графіки, а хочете пройти її з повним комфортом, не думаючи про налаштування, то вам до магазину ARTLINE. Ви можете в них купити абсолютно любі комп'ютерні збірочки під абсолютно любий бюджет. Від якихось бюджетних до просто монструозних ігрових з дуже великими бюджетами. А по промокоду Eliptoss п'ять ви отримаєте знижечку п'ять відсотків на абсолютно всі готові збірочки П К від магазину ARTLINE. Можете зайти по посиланню в описі під відео і ознайомитися з їхніми збірочками. Там збоку є хороші такі нормальні фільтри, по яких ви можете підібрати збірочку саме для себе. А ми будемо розпочинати. І розпочнемо ми з самої цікавої відеокарти, яка була для мене, це gtx десять п'ятдесят Ti. Я дуже сильно хотів випустити відео, як працює Stalker два на даній відеокарті. Я чомусь дуже вірю, що мені вдасться вижити з даної відеокарти хоча б тридцять еф пі ес на супер мінімальних налаштуваннях графіки. І як би я не старався, що би я не робив, саме більше, що я зміг отримати, двадцять п'ять еф пі ес. І це не Full ейч ді, і це не мінімалки. Це була роздільна здатність ейч ді, тобто тисяча двісті вісімдесят на сімсот двадцять точок, з еф ес ар на якість. Ви просто собі уявити не можете, наскільки то погана картинка. І я вирішив не записувати дане відео з тої причини, що це грати неможливо. Так, двадцять п'ять-тридцять кадрів є. І навіть можна якось дану гру пройти, але задоволення ви не отримаєте взагалі. Мені здається, що попередні частини Stalker виглядають цікавіше, як новий Stalker з таким налаштуванням графіки. Тому так грати дану гру я не рекомендую. Тому дана відеокарта не підійде, і все, що нижче, також не підійде. Так, якась gtx дев'ятсот вісімдесят може вам непогано потягнути Stalker, але ну, то старенькі відеокарти, і я б уже їх не рекомендував до покупки точно. З чого взагалі починається Stalker, де можна його хоч якось комфортно пограти? Розробники нам заявляють gtx десять шістдесят на шість гігабайт, і саме версію на шість гігабайт, адже три гігабайти для даної гри є дуже і дуже мало. Тому версії відеокарт, які мають тільки три або чотири гігабайти відеопам'яті, я би не розглядав. І тому тут відразу відпадає варіант з gtx шістнадцять п'ятдесят, яку я завжди ставив пріоритетніше, як gtx десять шістдесят на шість чи на три гігабайти, адже вона новіша, холодніша, знайти живий варіант простіше, так, вона чуть-чуть дорожча. Наприклад, gtx десять шістдесят ви можете знайти від двох до трьох тисяч гривень.
Ціни в даному відео будуть абстрактні, приблизні, не потрібно писати, де ти знайшов такі ціни. Я говорю приблизні ціни, якщо вони чуть-чуть більші, ну тоді так можна написати про це в коментарях, все одно буду вам <laughs> дуже за це сильно вдячний. Також можна написати, на якій відеокарті ви проходите дану гру і скільки у вас F P S і в парі з яким процесором. Це також дуже важливо, і ми про це поговоримо також пізніше. Адже в даній грі мало мати хорошу відеокарту. Тому стартуємо з десять шістдесят на шість гігабайт. На три гігабайти так, вона чуть-чуть дешевша, але на ній ви не пограєте. На десять шістдесят хоча б якось на мінімалочках вам вдасться пограти в тисячу вісімдесят пі, тобто Full ейч ді. І так, з цієї відеокарти варто розпочинати, але я б її вже не купляв. Ну, мінімалки виглядають ну дуже так собі. Краще вже чуть-чуть доплатити і мати сильно кращу відеокарту. Дуже би хотілося, щоб вистачало чотири гігабайти відеопам'яті і шістнадцять п'ятдесят працювала би добре, адже відеокарта поновіше, знайти живий варіант буде попростіше. І це би було класно. Наприклад, в Кіберпанку навіть десять п'ятдесят Ti себе показує ну дуже і дуже добре. Але шістнадцять п'ятдесят, десять п'ятдесят Ti, ну ці відеокарти, в принципі, порівнювати не можна, вони трошки різні. Але вони не підходять через, в першу чергу, свій малий об'єм відеопам'яті. Ну, десять п'ятдесят Ti ще через дуже слабкий чіп і сто двадцять вісім біт шину. Ну, то таке, то інше. Я б розпочинав вибір відеокарт для сталкеру і новіших ігор з G T X шістнадцять шістдесят Super. Навіть не G T X шістнадцять шістдесят, адже переплата там не дуже велика, а G D D R шість пам'ять ну справді вам зарішає. Тому за орієнтовно чотири-п'ять тисяч гривень я би шукав шістнадцять шістдесят Super або шістнадцять шістдесят Ti. І тут ви вже зможете пограти на яких не яких Full ейч ді і на середніх налаштуваннях графіків у тридцять плюс F P S. І якщо підімкнути генератор кадрів, спробувати вижати з гри сорок п'ять кадрів, ну, погратися з налаштуваннями і вмикати генератор кадрів від A M D, адже від Nvidia він буде недоступний на даних відеокартах. І тоді ви зможете з комфортом пограти. В чим взагалі тут справа? Якщо, наприклад, в мене було десять п'ятдесят Ti, я мав двадцять п'ять кадрів, коли я вмикав генератор кадрів, у мене було вже тридцять п'ять плюс. І ніби F P S вже таки менше, більше можна пограти. Тільки справа в тому, що є дикий input lag, тобто затримка після того, як ви порухали рукою, мишкою, і тому, що змінилося на екрані. Для того, щоб вмикати генератор кадрів, вам обов'язково мати хоча б сорок п'ять F P S, а в ідеалі п'ятдесят. І тоді ви можете вже вмикати спокійною душою генератор кадрів. Якщо у вас тридцять кадрів у грі і ви ввімкнете генератор, так, у вас F P S підніметься практично до п'ятдесяти. Але грати то буде дуже важко. Ви будете грати так, ніби через той самий GeForce Now, тобто через хмарний геймінг. І то буде ну дуже некомфортно. Тому генератор кадрів вмикаємо після сорока п'яти кадрів на секунду і обов'язково вмикаємо Nvidia Reflex. Тоді грати можна буде плюс-мінус комфортно і у вас буде мінімальна затримочка. Тому перша відеокарта, яку я би рекомендував однозначно, це є G T X шістнадцять шістдесят Super. Якщо ви Sherlock Holmes в пошуках відеокарт на O L X, дуже крутим і класним вибором буде G T X десять сімдесят на вісім гігабайт.
І справа в тому, що кла-, карта дуже чудова, вісім гігабайт відеопам'яті, знайти її можна за три-чотири тисячі гривень. Тільки одне але. Знайти живу дану відеокарту є дуже сильно проблематично. У мене знайомі купляли такі відеокарти з третього, четвертого разу. І добре, якщо у вас є можливість поїздити по місту, поперевіряти. Якщо ви будете їх заказувати поштою, тою самою, наприклад, O L X доставкою, ой, не завжди вам вдасться повернути відеокарту, коли ви вдома її протестите і зрозумієте, що вона не працює. <laughs> Або просто перегрівається, через деякий час вимикається, якісь фризи будуть. Дана відеокарта є гарячою і старою, і знайти її живою доволі проблематично. Але якщо ви вмієте підібрати відеокарту, то для сталкеру, наприклад, та сама десять сімдесят буде супер хорошим вибором. Якщо у вас є якась десять вісімдесят, її також можливо знайти до п'яти тисяч гривень. Але їх живих ще сильно менше. Якщо воно у вас є, я вас вітаю, у вас крутезна відеокарта. Якщо ви її тільки шукаєте, краще не дивіться в її сторону, особливо якщо ви не дуже вмієте вибирати відеокарти. Навіть якщо ви сьогодні знайдете відеокарту, яка працює нормально, не факт, що вона у вас через місяць не загнеться. Тому оптимальним вибором буде шістнадцять шістдесят Super, десять сімдесят і десять вісімдесят вам будуть тягнути цю гру набагато цікавіше. Але справа в тому, що шістнадцять шістдесят у більшості випадків проживе набагато довше, як та сама десять сімдесят чи десять вісімдесят. Ви просто можете сьогодні купити відеокарту, і через місяць-другий вона у вас від'їде, і ви її вже продати не зможете. шістнадцять шістдесят, скоріше всього, буде ще жити дуже і дуже довго. Ще одна хороша відеокарта в ціновому сегменті біля шістнадцять шістдесят Super це є rx п'ять шістсот xt. У неї шість гігабайт відеопам'яті, у неї, ну, відносно нова свіжа архітектура, відеокарти дві тисячі двадцятого року, і на ній пограти можна буде також з повним комфортом на якихось середніх налаштуваннях графіки, і дана відеокарта себе покаже доволі непогано. Знайти її живою можна за чотири-чотири з половиною тисячі гривень, і це також буде хорошою покупкою. Чому я, до речі, не згадав в даному відео rx п'ятсот вісімдесят навіть на вісім гігабайт? Ну, те, що знайти живу, ну, можна, в принципі, <laughs> важко, але все одно. Вона просто вже морально застаріла. Вона іноді навіть слабша за десять шістдесят на шість гігабайт. Плюс вона вже ну дуже сильно перемайнена, і ви її навряд чи знайдете живою. Плюс показники еф пі ес у сталкерів на ній буде ну дуже і дуже низькими. Тому краще я би на неї не дивився. Якщо вона у вас є, в принципі, ви на ній можете пройти на якихось мінімальних налаштуваннях графіки, і вам для того, щоб підняти еф пі ес, навіть вісім гігабайт відеопам'яті не вистачить просто за дуже слабкий чіп, за дуже стара відеокарта. Тому, якщо брати від AMD, я би дивився у сторону п'ять шістсот ікс ті і вище за чотири-чотири з половиною тисячі гривень. І є ще дві відеокарти, які вже точно будуть дуже добрими у даному ціновому сегменті. Ну, п'ять тисяч вам дуже важко буде вписатися, але якщо пошукати на O L X, можна буде знайти хороший варіант. Наприклад, Від A M D R X п'ять тисяч сімсот X T. Її важко буде знайти за п'ять тисяч, але за п'ять тисяч двісті, п'ять тисяч триста, п'ять тисяч п'ятсот дану відеокарту можна буде знайти. І там вже вісім гігабайт відеопам'яті, там вже хороша шина. Так, вона чуть-чуть старіша за п'ять тисяч шістсот X T, але вона сильно і сильно краще. Дана відеокарта вам вже зможе дати навіть високі налаштування графіки у п'ятдесят-шістдесят еф пі ес, і це справді буде приємно. Так, еф ес ар прийдеться все одно підмикати, щоб все було плавненько, красиво, але це буде комфортно. І з такими показниками кадрів на секунду ви зможете грати на високі налаштування графіки і вмикати собі генератор кадрів і грати з повним комфортом. І ще одна відеокарта від Nvidia, яка підходить в дану цінову категорію від п'яти до п'яти з половиною тисячі гривень, якщо ви, звісно, пошукаєте, це є ар ті екс двадцять шістдесят. Я би навіть рекомендував дивитися в сторону двадцять шістдесят Super на вісім гігабайт. Але якщо ви знайдете двадцять шістдесят за якихось чотири дев'ятсот, п'ять тисяч гривень на шість гігабайт, звичайно двадцять шістдесят, повірте, на даній відеокарті у вас Stalker буде працювати на середньо високих налаштуваннях дуже сильно без проблем. Так само, як на тій п'ять тисяч сімсот X T, навіть п'ять тисяч сімсот X T, скоріше всього, буде злегка поцікавіше. Ну, хоча від двадцять шістдесят Super, я думаю, що там буде плюс-мінус то саме. І це справді цікаві відеокарти, які ви вже берете і ви ще зможете пограти майбутні нові класні ігри. Наприклад, на шістнадцять шістдесят Super тій самій, Stalker ще піде нормально. Якщо зараз знову вийде якась крута нова гра, можливо, шість гігабайт вже буде малувато. А от де у вас вже є вісім гігабайт відеопам'яті, там ви вже зможете хоч якось розгулятися. Тільки ще повертаємось до Сталкера. В даній грі злегка мало слабкого процесора. Тобто, наприклад, у вас є шістнадцять шістдесят і у вас Ryzen тисяча шістсот. Буде проблематично. Який би я процесор рекомендував купляти сьогодні для ігор, ну, на майбутнє? Я би розглядав процесори від Ryzen дві тисячі шістсот, в ідеалі Ryzen три шістсот. Ви його берете, і у вас є хороший запас для того, щоб апгрейднутись колись, наприклад, на ту саму тридцять шістдесят, сорок шістдесят з тої самої gtx шістнадцять шістдесят. І це справді хороші процесори. Якщо у вас якийсь ай п'ять четвертого покоління, чи навіть сьомого покоління, вам буде дуже важко грати на чотирьох ядрах і чотирьох потоках, адже дана гра ну дуже хоче сильного процесора. Якщо від Intel, ну, не дуже я би хотів рекомендувати цей процесор, але якщо він у вас є, це буде непоганою, ну, такою зв'язочкою з тої самої, наприклад, двадцять шістдесят. Цей ай сім шість сімсот, сім сімсот, там вже чотири ядра, вісім потоків, непогана тактова частота, і там справді можна буде пограти. З нуля купляти дані процесори я вам точно не рекомендую для даної гри, вони вже просто застарі, а коштують дуже дорого. Наприклад, за ціну ай сім, там того самого сім сімсот можна взяти новий Ryzen три шістсот, який буде мати шість ядер, дванадцять потоків, хорошу тактову частоту і відносно хорошу свіжу нову архітектуру, ну, в порівнянні до того самого ай сім шість сімсот чи сім сімсот. Тому якщо ви зараз тільки збираєте П К, Ryzen дві тисячі шістсот, він коштує орієнтовно на O L X там півтори тисячі гривень. Якщо є чуть-чуть більший бюджет, візьміть собі три тисячі шістсот і кайфуйте, і буде вам щастя. І тут ви справді зможете пограти. Той самий ще можна розглянути ай три десять сто. З нуля я би також на нім не розглядав збірочку, але якщо у вас вже є материночка, є процесор даний, для них ви можете спокійно купляти собі шістнадцять шістдесят, двадцять шістдесят, ту саму п'ять шістсот ікс ті, п'ять сімсот ікс ті і з задоволенням пограти дану гру, адже вона дуже хоче хорошого процесора, адже це є Unreal Engine п'ять. З часом, можливо, і на гірших процесорах ця гра буде непогано працювати, коли все оптимізують, але то може бути через півроку, через рік, не, невідомо. Наприклад, Кіберпанк допилили до якогось розумного виду через рік після випуску. Коли допилять Stalker до прям такого хорошого ідеального виду, практично ідеального, ну, невідомо. На даний момент, якщо у вас хороший компік, дана гра працює дуже і дуже добре. Розробники гарно працюють над оптимізацією, над багами, і все тут доволі непогано в порівнянні до якихось інших ігор. Тому, якщо хочете збирати зараз компік, рекомендую дивитися в сторону Ryzen три шістсот і вище, незалежно яку ви відеокарту берете. Якщо бюджет дуже ужатий, саму дешеву материнку на ем чотири берете там за півтори тисячі гривень орієнтовно. І Ryzen дві тисячі шістсот, такий комплект вам обійдеться десь в три тисячі гривень. І для цього всього беремо шістнадцять гігабайт оперативної пам'яті, але беремо обов'язково материнку, щоб було ще можливість докинути в майбутньому ще дві планочки по шістнадцять. Адже в ідеалі сьогодні комп збирати з тридцятьма двома гігабайтами оперативної пам'яті. Якщо це ді ді ар чотири, то це є частота мінімум три тисячі двісті і шістнадцять таймінги, далі двадцять двадцять. Якщо є більше грошей, беремо тридцять два гігабайти, шістнадцять, ну вісімнадцять вісімнадцять або шістнадцять двадцять і двадцять таймінги, і буде все круто. Якщо бюджет сьогодні дуже ужатий, беремо шістнадцять гігабайт і лишаємо собі можливість докинути пізніше ще дві таких самих планочки, щоб у нас було тридцять два гігабайти. І тоді в майбутньому у нас буде який-не-який запас по оперативній пам'яті. Плюс відеокарта зможе хоч якось резервувати свою відеопам'ять в оперативній пам'яті, якщо у вас її буде багато. І це буде який-не-який, але плюс для вашої збірочки. Тому, якщо немає можливості взяти тридцять два гігабайти сьогодні, візьміть собі материнку, в якої буде можливість пізніше докинути ще дві планочки оперативної пам'яті. Ну, замість того, щоб продавати свої дві і брати дві на шістнадцять гігабайт, тобто дві по шістнадцять, і у вас тоді вийде тридцять два. Ось такі, ну, ідеї на сьогоднішній день по сталкеру. А на рахунок того, який би я рекомендував взагалі сьогодні компік мінімальний для того, щоб пограти в Stalker, ну, орієнтовно ми на стрімах збираємо компики. От якщо вам цікаво, підписуйтесь на наш телеграм-канал, там є посилання на стріми, і ми там збираємо збірочки під абсолютно любі бюджети. От буквально сьогодні у нас був стрім, і ми там пробували зібрати менше, більше непоганий компік, такий хороший, щоб на ній можна було пограти все у Full ейч ді на високе налаштування графіки, то комплекс нових комплектуючих можна на сьогоднішній день зібрати за двадцять три — двадцять чотири тисячі гривень. Це буде Ryzen три шістсот і ар ікс шість шістсот. І на даній відеокарті з даним процесором ви зможете пограти Stalker на високе налаштування графіки взагалі без жодних проблем. Там у шістдесят плюс еф пі ес, звісно, з еф ес ар на якість. Ну і якщо ви вімкнете генератор кадрів, у вас там буде далеко за сімдесят кадрів, також буде приємно.
Плюс чекаємо оптимізації, я думаю, що там також поправлять ці показники. А на цьому, в принципі, у нас на сьогодні все. Якщо я якісь відеокарти не додав, то напишіть про це у коментарях. Також всі, хто хоче написати в коментарях, що десять вісімдесят Ti супер і її саме потрібно брати, я чекаю цих коментарів. <laughs> Буду вам дуже сильно за них вдячний. А на цьому у нас на сьогодні все. Дякую, що дивилися до кінця. На все вам добре. Щасливо. Вподобайочка і підписка на канал.